Вітаю в ефірі "Акценти". У нашій студії сьогодні голова Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Хочу розпочати нашу розмову із того, що ви були на Донеччині, нещодавно повернулися. Як там наші хлопці, розкажіть.
Ну, насправді робоча поїздка була з середи практично по неділю. Неділю пізно ввечері ми повернулися в Тернопіль. Ми були не тільки на Донеччині, ми були і на Луганщині, і на Харківщині. Якщо брати по напрямках, це був Куп'янськ, Дворічна, самий ноль практично, де ми перебували з нашими військовослужбовцями, з нашими солдатами. Це все солдати 105-ї бригади територіальної оборони, наші виходці Тернопільської області всі. І потім ми переїхали в Славянськ, Сіверськ і нижче туди, ближче до Бахмутської коси, де теж наш Чортківський батальйон служить, і побачили всі оці жахи війни, і, скажімо так, що багато чого для себе ще зрозумів. Ну і паралельно, скажімо, ми побачили потреби, які їм потрібні. Це точно не їда на сьогоднішній день, це точно не продукти харчування, це більше йде як старлінки, дрони, це більше йдуть як транспортні засоби, тому що часто вони там руйнуються, ламаються, знищуються. І, відповідно, форма. Форму ми вже 1000 комплектів підготували, передали їм. І зараз, от сьогодні буквально вирушає машина, де їде знову ж таки Starlink, їдуть два генератори ще, і тобто ряд ще таких речей, які їм потрібні в першу чергу. Передали також на один з батальйонів три дрони, які мають можливість як і бути в ролі камікадзе, так і в розвідників. Хлопцям це допомагає. Насправді, чим більше ти маєш дронів в небі, тим більше ти володієш ситуацією і бачиш всю картинку. Ну, жахи війни просто не вкладаються в голові, і ти розумієш, що перемістившись з Тернопільської області в Луганську чи в Донецьку область, ти бачиш всі жахи, і ти бачиш те, як хлопці наші живуть на передовій. Не в тилу, не на другій лінії, а саме якраз на повному нулі. Тобто ми там були і відчули на своєму, що таке є на собі.
Ви згадали за продукти харчування. Я згадала, що сьогодні якраз бачила у Фейсбуці публікацію, де там вареники передали нашим захисникам, і вони просто вже зіпсулися, тому що немає просто де їх там зберігати, а їсти є що. Тобто краще людям не дбати про харчування, а краще скинути ці гроші на...
Дивіться, один дрон зробить більше, ніж 1000 людей скинеться варениками, це точно. Тому що дрон може бути використаний як і військовий, як і той, що скидає гранати, той, що розвідує, і той, що убезпечує. А щодо вареників, ну, в одному з батальйонів хлопці сказали, що була спокійна неділя, вони самі сіли, наліпили вареників, зварили. Тобто це, ну, такі історії дійсно, там багато насправді різних історій почув. На жаль, є 200-ті, є 300-ті, багато достатньо.
Але корисним є те, що приїхавши один з батальйонів, це Тернопільський, запустили механізм їхнього відведення, тобто на відновлення. Вони зараз приїжджають в іншу локацію, де будуть мати можливість певний час відновити батальйон. Адже і втрати вони по 5-6 місяців на одному місці, тому це була історія корисною. Там багато з ким спілкувалися, з Генштабом, з головнокомандуючим. Все ж таки рішення прийняло в нашу користь і батальйон відводять.
Окрім цього, так на тих гарячих точках і перебувають самі депутати, так, дуже часто закидають люди тим, що от чому вони не воюють, сидять в теплі, але насправді воно не так.
Не так. Я там зустрів і депутатів місцевих рад, які є, і відповідно, давайте простіше, там залишилось мої два заступники. Перший заступник і заступник з гуманітарних питань, тобто це Дем'янчук і Гайдук, які залишилися. Це було їхнє бажання. І знаєте, кажу, це, що ви кажете, закидають на одному з ваших ефірів, коли ми тут були, було прямий телефонний дзвінок, що ви сидите, а заставляєте наших чоловіків воювати. Ми сіли після цих слів, та, звичайно, вони врізалися в голову, це десь є несправедливість. Хлопці були, тобто заступники заброньовані. Вони мали повне право не йти на Збройні сили і воювати. Але прийняли рішення про те, що ми всі українці, і зараз шести заступників, тобто з шести заступників ми спокійно в чотирьох можемо цю роботу робити. Ми розподілили обов'язки. Це буде важко, це буде більше напруженість, але це можливо зробити. І два заступники вирішили, що вони підуть, і зараз вони воюють в нашій 105-й територіальній обороні, в 105-й бригаді. Виконують ці завдання, то, що і виконують прості військовослужбовці, і не знаходяться в тилу, а знаходяться якраз в тих гарячих точках, практично на самих нулях. І, до речі, якщо брати, то 11 працівників військової адміністрації на сьогоднішній день, вони вже служать в Збройних силах. Вони теж мали можливість бронюватися, вони були заброньовані. Вони розбронювалися і пішли в Збройні сили. За ними зберігаються посади. Після закінчення війни чи демобілізації вони зможуть повернутися на свої посади і займати ту саму роботу, що вони робили.
Тоді хочу вже, щоб ми і зачепили про гвардію наступу, на якому етапі зараз там батальйон?
Майже, так, ми формуємо штурмові бригади гвардії наступу. Це Нацполіція, Нацгвардія і прикордонна служба. Майже 500 чоловік з області вже записались добровільно. Це вмотивовані люди, люди, які знають, чого вони хочуть, і вони проходять довгий курс навчання. Тобто частина з них пройшла вже навчання в Тернопільщині, переїжджає в інший навчальний центр. Вони оволодівають зброєю, вони навчаються тактиці. І, знаєте, на відміну від всіх інших, ці люди самостійно прийшли, записалися, і вони точно знають, що вони хочуть. Хтось хоче бути на кордоні, захищати наші кордони, хтось хоче наступати в Криму зробити, а хтось хоче лють, хто, відповідно, готовий завтра йти вже до штурмових. І це важливо, тому що такими якраз бригадами, які формуються штурмовими на основі МВСу, це є Наше, ну скажімо так, залізний кулак, який зможе розбити москалів. І дякую за це, дійсно, кажу, реально, це була історія з Офісу президента, це президент Володимир Олександрович Зеленський підтримує цю історію. І це повинні бути люди, які справжні українці і хочуть це зробити. Всі решта, що служать в Збройних силах, вони теж українці, теж хочуть це зробити, але там вже йшло по мобілізації направлення по різних частинах. А тут люди збираються однодумці ще й до того всього. Війна розпочалася більше року тому, і вона нас теж під час війни вчить формуванню всіх інших цих речей.
А чи можна ще долучитися?
Можна долучитись, до 1 квітня триває набір. Всіх бажаючих треба, є два варіанти. Відкриті у нас 5 ЦНАПів по області, тобто в кожному районі, в Тернополі відкриті ЦНАПи, можна прийти, подати заявку, вас буде запрошено для здачі тестів. Вступ, до речі, нелегкий. Чому ми говоримо тільки про 500 чоловік майже з області? Тому що на сьогоднішній день це повинно здати тести, повинні здати психологічні тести, повинні пройти військово-лікарську комісію і, відповідно, фізичну підготовку. До речі, це достатньо такі важкі речі, тому не всі проходять, на жаль, бажаючих було більше тисячі, але частина з них відсіялась, тому що хтось не проходить фізо, хтось не проходить психологічного психолога. Але оці речі можна до 1 квітня ще може записуватися.
А в умовах війни господарські справи Тернопільщини відійшли на другий план, чи все ж таки у нас є розвиток там доріг і так далі, якихось таких питань?
Дивіться, Тернопільщина ми називаємо завжди надійним тилом. Буквально останні 4 дні не було навіть повітряних тривог. Тобто люди забувають. Оце те, що я казав, проблема наша, ми забуваємо, що в країні війна. Коли я з'їздив на схід, зовсім по-іншому знову ж таки починаєш думати. Перша поїздка була це Херсонщина, коли я звідти приїхав і побачив жахи руйнувань, так, які москалі залишили в Україні, і заміновані поля. А тут, коли ти приїжджаєш зі сходу, де йдуть активні бойові дії, ти розумієш, що це і життя людей, і наші території, і це, ну, це жах страшний. Тобто тут міняється зовсім думка і робота. Але питання з дорогами, питання з інфраструктурою, воно лишається відкритим. Ми починаємо в цьому році, 590 постанов вже дозволяє робити. З головами громад проведена була нарада вже не одна. Вони готують співфінансування, і ми в межах їхнього співфінансування також за участь державних коштів будемо запускати процес ремонту доріг. Тобто це не буде капітальні ремонти, як ми привикли, були в мирний час, але наші дороги під час війни зношуються. І подеколи навіть ті шкільні автобуси не можуть проїхати. В першу черговість це буде надано тим дорогам, де потрібно, ну, на українській мові тут на Тернопільщині кажемо, підлатати. Так? Тобто це не буде капітальний, але це буде ремонт, який дозволить хоча б їздити.
Ви зачепили шкільні автобуси.
Так.
Чи буде збільшуватися їхня кількість?
Буде. Ми з початку війни область віддала 40 автобусів на потреби Збройних сил України. Це для евакуації людей з Луганської, Донецької області на той час, Херсонської області. І ці автобуси, на жаль, не повернулись. Ми розуміли, що вони їдуть в одну сторону, вони були знищені москалями, зруйновані, зірвані, обстріляні.
І зараз перших 3 автобуси приїхало. До кінця цього тижня приїжджає ще 4 автобуси, і десь буквально за тиждень-два буде ще 10 автобусів. Ці автобуси йдуть напряму в громади, як гуманітарна допомога. Це була Фінляндія, Швейцарія. Зараз там з Євросоюзом ми пропрацювали варіанти ще деякі. Ну, 17 автобусів з 40 ми вже повернули, так? Ми розуміємо, що це недостатня кількість, але зараз ведемо з міжнародними донорами переговори про допомогу в шкільних автобусах. І ми бачимо їхнє позитивне зрушення, вони готові це допомагати і надавати нам. Але в цьому році ще буде виділено вже, до речі, мільярд гривень на закупівлю шкільних автобусів. І Тернопільщина буде мати частину цих коштів. Сьогодні з головами громад проговорили про співфінансування, і ми закупимо. Я думаю, що до кінця року ми повинні закрити всю потребу в автобусах. При умові, що наші освітні заклади, громади будуть робити відповідну мережу в освітніх закладах.
А як ви розформовуєте далі?
Автобуси по потребі, тобто кожна громада має в собі відділ освіти, який визначає кількість автобусів, їм потрібних для перевезення тої чи іншої кількості дітей.
Угу.
І від протяжності маршруту, і від самої актуальності мережі. Після того вони подають заявку в відділ, в департамент освіти військової адміністрації. Громада, якщо для прикладу там їй потрібен один автобус, згідно постанови співфінансування не менше 10%, але ми, як правило, до воєнний час ми брали 50% співфінансування, щоб закупити більшу кількість автобусів. Громада готує співфінансування, на сесії виділяються кошти, ми беремо кошти державного бюджету, закуповується автобус і передається просто в громаду. Зараз, до речі, вирішується питання про те, що, можливо, буде централізовано на рівні Києва закуплено вся партія автобусів і розподілення по областях по наших заявках.
Ну, це прекрасно. А хочеться ще також і розповісти про те, що є технічне забезпечення закладів освіти. Розкажіть, завдяки чому це вдається реалізовувати і скільки вже отримано?
Якщо ми говоримо про технічне, це про гаджети, про ноутбуки, планшети, так, ну тут насправді зараз працюють і донори, і Міністерство реінтеграції, і Міністерство освіти. Ну, за цей період я можу сказати, що ми вже закумулювали десь близько 2,5 тисяч ноутбуків, які ми роздамо. Це, і, до речі, не тільки для закладів освіти, це і для дітей внутрішньо переміщених осіб. Адже в області у нас перебуває 24 тисячі цих дітей. І міжнародні, от так як вчора ми підписували меморандум з ООН, з управлінням справ біженців, так, з пані Кароліною, то ми наголосили на тому, що для цих дітей, тому що вони можуть допомогти тільки внутрішньо переміщеним, є їхня основна робота. Ми наголосили, що для цих дітей потрібні гаджети, це планшети, ноутбуки. Зараз ми вже роздали практично по освітніх наших обласних закладах всі, починаємо роздавати по громадах, і я думаю, що не тільки дітям, а й викладачам ми це роздамо, і це буде досить хороший варіант, і діти наші, вчителі, викладачі будуть мати можливість навчатися на хорошій техніці.
Дивіться, ще до 1 травня кожна область має сформувати спроможну мережу медичних закладів. Цікаво, що буде з тими лікарнями, які не війдуть в цю мережу.
Нічого не буде, дивіться, вони як працювали, так і будуть. Є, тобто, згідно цієї реформи будуть лікарні загальні, будуть лікарні кластерні, надкластерні будуть. Область не є виключенням з України, тобто з якийсь інший прецедент. У нас будуть вибрані кластерні лікарні. Лікарні це орієнтовно 120 тисяч населення на одну лікарню повинно підходити, плюс там багато є різних вимог. Зараз доручили районним військовим адміністраціям пропрацювати з громадами, перевірити відповідність лікарень, які подаються на кластерність, і вони будуть внесені кластерні. Надкластерні – це обласні заклади, це наші обласні лікарні, які є. І з лікарні загального лікування це будуть лікарні, які далі, які фінансували з НСЗУ по пакетах, так і будуть фінансуватися. Кластерні точно то саме. Тобто тут не потрібно робити ажіотажу, що ми не будемо кластерні, не будемо. Ні, ви як отримували свої кошти, так і будете отримувати. Просто єдине, що на кластерні лікарні це будуть як... Пам'ятаєте, раніше була реформа про опорні лікарні, тобто, а це будуть кластерні. Тобто кластерність чому визначає? Воно вже більш має таку вузьку спеціалізацію, і тоді вже буде більше спеціалізованої техніки надаватися Міністерством охорони здоров'я, також фінансуватись не будуть додатково для ремонтів, для це і хірургічні відділення, тобто операційні, це і приймальні відділення, де зараз там проводяться всі роботи. От насправді в цьому. Тобто сам заклад не зміниться фінансування. НСЗУ як фінансувало, як були контракти, так і будуть, відповідно, ці пакети, вони так і будуть далі працювати.
Розкажіть ще також про організацію громадських робіт для населення, бо знаю, що на Тернопільщині на це виділили понад 1 мільйон гривень. Розкажіть більше.
Мінекономіки має на сьогоднішній день програму якраз про соціально-громадські роботи, тобто це історія про те, що в військовий час, воєнний час, можуть люди отримати роботу, які стоять в центрі зайнятості чи очікують свою роботу, вони можуть бути залучені якраз до соціально-громадських робіт. Це для прикладу, залишились блокпости, треба їх розібрати, там, прибрати оці ж самі мішки з піском і це все решта. Ці люди можуть бути залучені, вони отримають середню, не середню, а отримають заробітну плату, там на рівні мінімальної встановлено. І тут громада не витрачає жодних коштів. Це корисно для наших громад, тому що на такі речі ми завжди, як правило, вони використовували комунальників, платили за це заробітну плату, а тут ми можемо залучити працівників, які стоять в центрі зайнятості пошуку роботи, до цих робіт. Сьогодні, до речі, теж на нараді це питання озвучувалося, і воно сприйнялося досить позитивно. Програма прийнята, кошти виділені. Ми чекаємо тільки на не добровольців, а на людей, які будуть працювати.
Вони тільки тут будуть працювати, чи все ж таки десь там, як то кажуть, для...
В кожній громаді. В кожній громаді є центр зайнятості в кожному районі, тобто вони від того центру зайнятості, наприклад, там Чортківський район, це буде обслуговувати центр зайнятості 1, там Кременецький, Тернопільський, вони в кожній громаді можуть працювати.
Ну, тобто не на деокуповані території їх там відправляють.
Ні, це ми говоримо зараз про роботу в межах області. Це, до речі, теж досить такий хороший фінансовий інструмент, тому що ПДФО і сплата податків піде в місцеві бюджети. Це за державні кошти, які дають можливість людям заробити хоча б мінімальні кошти, вони не можуть знайти роботи. Так, тоді ми їм пропонуємо цю роботу і за це оплачуємо, і відповідно податки теж сплачуються в місцевий бюджет.
Що хочеться говорити про здобутки, це те, що Тернопільщина увійшла в трійку лідерів із посівної кампанії і також у двійку цифрової області.
Так.
Давайте поговоримо.
Ну, знаєте, завжди про здобутки легше говорити. Чому? Тому що насправді робота наших аграріїв, величезна їм вдяка за це, тому що вони це зробили, що ми в трійці лідерів по посівній, так, по аграрному комплексу. Ну, ми завжди були аграрною областю. Мені б дивно було, якщо б ми стали там друге, третє місце в промисловості в Україні, тоді це б звучало дивно. Тут нічого дивного, це є нормальний процес робочий. Наші аграрії працюють, тим більше розуміють, що на півдні і на сході зараз сіяти майже неможливо, поля заміновані, тому більший акцент зараз буде звертатися на західні області, які можуть це робити. А щодо CDTO, тобто цифрової трансформації, ми дійсно займаємо друге місце в Україні. І зараз є ряд хороших напрацювань, проєктів. Це і платформа, яка зараз є на сайті ОДА, щодо отримання гуманітарної допомоги, також вона включена в стратегію розвитку України. Це теж наші цифровики зробили. І зараз є інша історія, де ми зараз хочемо цифровізувати, тобто практично майже всю область, це нанесення оцих бомбосховищ на карти. Це були ще такі всі речі, вони здаються ніби банально незамітними, але насправді це велика робота, і де ми виходимо якраз на перше місце. Це робота з міжнародниками, тому що наші CDTO працюють теж з міжнародниками, затягують кошти, відповідно пропрацьовують ці програми. Зараз ми розробили цифрову стратегію безбар'єрності, тобто вона теж війде швидше за все в пілотний проект України. Ну, я вважаю завжди, що кожен має займатися своєю справою. От так воно і повинно бути, і тоді буде загальний результат.
Дякую вам за розмову. Сподіваємося, що Тернопільщина і надалі буде надійним тилом. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Я нагадую, що гостем студії сьогодні був голова Тернопільської військової адміністрації Володимир Труш.